Вправа номер сімсот чотири. Подайте, якщо це можливо, у вигляді квадрата двочлена або у вигляді виразу протилежного квадрату двочлена. Дивіться, що значить вираз протилежний квадрату двочлена. Якщо у вас є квадрат ем, двох виразів, а плюс b в квадраті, квадрат суми, то вираз протилежним квадрату суми це буде мінус а плюс b в квадраті. Якщо ж навпаки у вас є квадрат різниці, а мінус b в квадраті, то вираз протилежний квадрату різниці це буде мінус а мінус b в квадраті. Номер один. Мінус а в четвертій, мінус нуль цілих вісім десятих а в шостій та мінус нуль цілих шістнадцять сотих а у восьмій. Дивіться, ні в квадраті різниці, ні в квадраті суми ми не маємо трьох від'ємних доданків. Тобто, перше, що ми зробимо, давайте винесемо знак мінус за дужечки. Буде мінус а в четвертій, тут мінус забрали, залишається плюс нуль цілих вісім десятих а в шостій, плюс нуль цілих шістнадцять сотих а у восьмій. Що ми ще можемо винести як спільний множник? Дивіться, всі доданки містять степінь з основою а. За дужечки ми можемо винести степінь з найменшим показником степеня. Це а в четвертому. Давайте винесемо мінус а в четвертій. Що в нас тут залишається? один плюс нуль цілих вісім десятих, а у шостій чотири забрали, залишається а в квадраті, плюс нуль цілих шістнадцять сотих, а у восьмій чотири забрали, це буде а в четвертій. Дорівнює. Тепер нуль цілих шістнадцять сотих шукаємо два квадрати. Так? Переписуємо мінус а в четвертій та шукаємо два в квадраті. два квадрати. Дивіться, один – це один в квадраті. нуль цілих шістнадцять сотих – це у нас нуль цілих чотири десятих в квадраті, а а в четвертій – це а в квадраті піднесене до квадрату. Шукаємо подвійний добуток. Плюс два помножити на один та помножити на нуль цілих чотири десятих а в квадраті. Плюс перевіряємо, що ми отримали. два на нуль цілих чотири десятих нуль цілих вісім десятих а квадрат. Тут маємо нуль цілих вісім десятих а квадрат. А отже, цей тричлен ми можемо згорнути в квадрат суми. Давайте перепишемо. Мінус а в четвертій, а квадрат суми це в нас буде один плюс другий вираз плюс нуль цілих чотири десятих а в квадраті. І все це піднесене до квадрату.
Номер два. сто двадцять один m в квадраті мінус сорок чотири m помножене на n плюс шістнадцять n в квадраті. Дорівнює. По-перше, що ми маємо? сто двадцять один. Це в нас буде одинадцять в квадраті. Помножене на n в m в квадраті. Тобто цей вираз я можу представити як одночлен одинадцять ем піднесений до квадрату. Далі, наступний шістнадцять ен в квадраті. Це в мене буде чотири ен піднесене до квадрату. А тепер шукаю подвійний добуток. два на одинадцять на m на чотири ен. Перевіряю. два на одинадцять – двадцять два, помножити на чотири, отримаю двадцять два на чотири – вісімдесят вісім. Дивіться, тут у нас вісімдесят вісім ем ен, а у початковому виразі у нас сорок чотири ем ен. Тобто ця тотожність не є рівною, а отже цей вираз ми не можемо подати як квадрат різниці. Номер три. Мінус а у шостій плюс чотири а куб б мінус чотири б квадрат. Так, дивіться, маємо два від'ємні доданки та один додатній. Давайте винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо мінус а у шостій мінус чотири а куб б плюс, поміняли знак, чотири б в квадраті. Тепер давайте оці два вирази а у шостій та чотири б в квадраті подамо як е, деякий одночлен в квадраті. Дорівнює. Мінус а у шостій. А у шостій можна представити як а куб піднесене до квадрату. А чотири б квадрат як два б піднесене все це до квадрату. Тепер шукаємо подвійний добуток. Мінус, так як тут у нас знак мінус, два а в кубі помножене на два б, просто два б. Тобто отримали чотири а куб б. Звіряємось. Тут також маємо чотири а куб б. А отже, цей тричлен ми можемо згорнути у квадрат різниці. Тобто отримаємо мінус а куб мінус два б піднесене до квадрату. Номер чотири. двадцять п'ять сорок дев'ятих А у восьмій мінус десять а в четвертій b у шостій плюс сорок дев'ять b в дванадцятій. Дорівнює. Шукаємо квадрати. двадцять п'ять сорок дев'ятих – це в нас буде п'ять сьомих піднесене до квадрату, а а у восьмій – це а в четвертій, і все це ми підносимо до квадрату. Беремо останній вираз. сорок дев'ять b в дванадцятій. Це у нас буде сім b в шостій піднесене до квадрату. Тепер шукаємо різницю. два, п'ять сьомих а в четвертій помножити на сім b в шостій. Отримаємо. сім та сім скорочуються, два на п'ять – десять, а в четвертій b в шостій. Перевіряємо. десять а в четвертій b в шостій. А отже, цей тричлен ми можемо згорнути в квадрат різниці. Це в нас буде п'ять сьомих а в четвертій мінус сім b в шостій. І все це ми підносимо до квадрату. Номер п'ять. вісімдесят ікс ігрек плюс шістнадцять ікс квадрат плюс двадцять п'ять ігрек в квадраті. Дорівнює. Дивіться, другий та третій вираз вже бачимо, що це є квадрати. А ось перший вираз не є квадратом. Тобто давайте поміняємо місцями перший та другий вираз та перепишемо шістнадцять ікс квадраті плюс вісімдесят ікс ігрек плюс двадцять п'ять ігрек в квадраті. Тепер шукаємо два квадрати. шістнадцять ікс в квадраті – це буде чотири ікс піднесене до квадрату. двадцять п'ять ігрек – це в нас буде п'ять ігрек піднесене до квадрату. Рахуємо подвійний добуток плюс два помножити на чотири ікс помножити на п'ять ігрек. Перевіряємо. два на п'ять – десять, десять на чотири буде сорок ікс ігрек. А у нас у виразі є вісімдесят ікс ігрек. Отже, тотожність не є рівною, і цей вираз ми не можемо згорнути у, у квадрат суми, не можемо представити як квадрат двочлена. Номер шість. B в десятій мінус одна третя b в п'ятій c плюс одна дев'ята c в квадраті. Дорівнює. Перший та третій вираз давайте представимо у вигляді квадрату.
B в десятій – це в нас буде b в п'ятій піднесене до квадрату, одна дев'ята – це квадрат. Шукаємо квадрат, це в нас буде одна третя c піднесене до квадрату. Далі ставимо знак мінус та шукаємо подвійний добуток. Мінус два помножити на b в п'ятій та помножити на одну третю c. Дивимося. У нас уже буде дві третіх b в п'ятій c. А отже, тотожність не є рівною, і цей тричлен ми не можемо подати у вигляді квадрату або двочлена, тобто не можемо подати в нашому випадку у вигляді різниці, квадрата різниці.